Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з буряка та шпротів. Нам знадобиться чотириста-п'ятсот грамів вареного буряка, один маринований огірок, сто шістдесят грамів шпротів, половинка невеличкої цибулі, трошечки зовсім солі, а для заправки використаю пару столових ложок олії. Нарізаю буряк та огірок середніми шматочками. Дрібненько нарізаю цибулю. Цибульку нарізала ось так дрібненько і також додаю до буряка з огірками. Нарізаю шпроти. Приблизно ось такими шматочками. Всі інгредієнти вже нарізані, тепер додаю сіль та заправляю салат олією. Ось такий смачненький салат у нас вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.